Вітаю, вітаю, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні Бліц. Дивимось. Давайте. Подивимось, багато питань у нас підкопилося. Значить, що? Зустріч Америка і ми. Ви зрозуміли, два президенти. Зустріч сьогодні. Давайте. Ядерний статус подивимось, взагалі ядерні загрози, там Третя світова. Чи планує ворог нападати на Європу? Давайте, на НАТО, давайте. Все потроху подивимось. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, бо спонсори можуть задавати особисті питання в етерах. Зустріч нашого президента і президента Америки. Ну от, знаєте як? Хочуть все ж таки зробити, щоб зустрілися виключно дипломати. От не хоче він прямої зустрічі. Взагалі погано буде. Америка не хоче прямої зустрічі. Погано буде. Ми з якимись пропозиціями, нам посміхаються, а потім ми з таким, знаєте, відчуттям болю та тривоги все це завершуємо. Нам якби проп... <laughs> нам пропонують якісь можливості, будуть якісь великі заяви, але ці можливості для нас в нікуди. Що Америка передасть Україні? Що скаже? <clears throat> Обирай. Або ти зараз домовляєшся, завершуєш, я тобі в цьому допоможу, або ти борешся, ти не зможеш побороти ворога. Ти можеш тільки в захисті стояти. Тобто Америка не вірить в те, що ми щось відіб'ємо. Вони вірять, що ми тільки можемо якось, ну, якось відбиватись, захищатись роками. Це така зараз позиція. Значить, що вони пообіцяли ворогу? Вони також їм обіцяють ворогу, що ворогу буде важко. Таке відчуття, що розмова Америки з ворогом про те, що Україна зайва зараз, тобто, ну, що ти там борешся, витрачаєш там ресурс, ти бачиш, що не ти не можеш нічого захопити до кінця, не вони. Ну, вам треба зараз якби призупинитись. Тобто з ворогом також діалог такий, що, ну, якби, ти не виграєш там зараз. Це вигідно. Ворог хоче, дивіться, ворог хоче продовжувати, але за підтримки Америки. Америка каже, завершуй, ми будемо з тобою співпрацювати економічно.
Чим вигідно зараз припинення, зупинка, завершення? Америці все одно. А війни у нас тим, що вона все одно отримає якусь співпрацю або з нами, або з ворогом. І з ворогом їй вигідно фінансово співпрацювати. Але це можливо чомусь. Ну, якби виключно після завершення не просто активної фази, просто після завершення. А що ми будемо зброю в Америці просити? Ми будемо в Америці просити зброю. Ми будемо, скажімо так, розповідати про ворога, і що він насправді не має якихось результатів на полі бою, які мав, хотів би мати. Ми будемо тиснути на те, що ворог поганий, Америка не хоче це слухати, взагалі їм якби все одно, хто поганий, хто хороший. Їм все одно, як ми домовимось зараз, їм треба, щоб по факту знову буде така інформація, що якби я миротворець, Америка каже, я миротворець, ви можете зараз все це узгодити, це не має економічного сенсу далі продовжувати ні вам, ні ворогу. І з ворогом буде якийсь такий самий діалог, що ну, невигідна ворогу війна. В своїй реальності Америка, результат зустрічі нашого президента і американського. Тиша, обстріл сильний. Ну, помірність нам часто вказує на невизначеність. Якби нема результату. Як ворог відреагує, відреагує на цю зустріч? А я, а мені? Багато вкидів буде, багато якоїсь дурні понаписують в, в етерах. Ви зрозуміли, в мас-медіа. От йому не подобається, коли ми якось з Америкою розмовляємо. Давайте я грубо запитаю, а ви не образитесь. Я запитаю зараз, чому ми не, чому ми не погоджуємось на завершення війни? У вас багато таких питань. Ви часто мені пишете в Телеграмі, Аня. Значить, є, скажімо так, два моменти. Одні пишуть, про які домовленості ви взагалі дивитесь, як ви можете їх дивитися, інші пишуть, а чому ми не домовляємося з ворогом. Давайте подивимось, чому ми не домовляємось, чому ми ну, не погоджуємося з ворогом, не домовляємось. <clears throat> Бо нема тих домовленостей, які всі от завершать. Бо ми то ми, карта мага, бо ми хочемо зберегти країну. Нам пропонують вже все, що завгодно. І співпрацю ворог пропонує, і гроші, і ресурси ворог пропонує, і якісь угоди ворог нам пропонує, що ну надалі, якщо ми на все погодимо, що він нас там забезпечить нафтою, газом, всім на світі. А ми не можемо, тому що ми розуміємо, то, що не буде нас. От карта мага – це карта України, що по факту нас не буде, що доведеться виїжджати, що можуть якісь репресії піти, що військових, ну не можна військових розпускати. Я так розумію, це те, що ворог просить. Дивіться, вони хочуть, щоб ми стали маленькі. Ну, як була б якась Україна, окраїна, да, як вони там кажуть. Вони щось таке планують, ми не все бачимо. Ну, якби всі ці мир от зараз, то, що нам пропонують, це просто погодитись на те, що сама аутентичність, національність, вона збережеться в якійсь, ну, частинці, і це і врешті-решт залишиться Україна. Там же ж за одним документом іде інший. Політики ж знають більше, ніж ми. І ми не можемо погодитись, бо ну, немає навіть натяку на справедливість, але буде, буде ще якийсь документ, треба чекати. Америка буде втручатися, на ворога тиснути. Ну, тобто не може бути таке, що категорично тільки в один бік якісь домовленості. Піде ще переговорний процес. Дай Боже. Іран. Щось у них з ворогом не піде співпраця. Загроза ядерної катастрофи є для світу? Є. Є якісь скриті резерви, як знаєте, як грязна бомба, але не буде. Масового ураження не буде. Якісь маленькі, дивіться, тут є загроза на стратегічного використання ядерки. Це не по нам, ви зрозуміли, це Ізраїль, інші країни. Тактичного. Тобто з якимись домішками, з незначним вмістом може бути, але щоб це масштабно була Третя світова, поки не показує.
Мої хороші, будемо ще дивитись. Знаєте, нагнітають часто. Давайте, що треба знати Україні в цілому, бо ми також хочемо вже якоїсь впевненості в завтрашньому дні. Точково буде ворог ще бити, буде завдавати точкових ударів. Але ну знову карта сонця. Вже хочеться, щоб те сонце для нас зійшло. Європа дасть трошки, дивіться, нам підтримки. Ми не можемо повністю на них покластися, бо є такий момент, що вони і собі ресурси залишають. Ну, не хочуть вони вже багато вкладати нам в допомогу. Точково, знаєте, будуть вкладати. Чи має наміри ворог нападати на країни НАТО в найближчий час? Має, розвідка працює. Піде хитрим шляхом, не там, де його чекають. Я думаю, що це бік Молдови, щось таке. А Білорусь? Буде захід на територію України з Білорусі? Ух ти. Дуже треба, не може це продавити ворог. Прям не може це продавити, бо прям він, бачите, карта диявола випала. Прям спить і бачить, але не може. Придністров'я, мені здається, там щось буде. Як два напрямки є, звідки він може зайти, де є його вплив ворожий, але не так все швидко. Він не може так розтягуватись, розумієте, зараз по фронту. Нема зараз ресурсу. Але осінь покаже, поки показує чітко, що є можливість переговорного процесу. Давайте, хай так буде.